Дедалі напруженішою стає ситуація у зоні проведення антитерористичної операції. Цієї доби там є загиблі як серед військових, так і серед місцевих жителів. Обстріли бойовики не припиняють майже цілодобово. На сході країни працює наш кореспондент Володимир Михайлов. Він на прямому зв'язку зі студією. Володимире, добрий вечір. Чекаємо від тебе подробиць сьогоднішніх подій.
Оксана, добрий вечір. Минулої ночі терористи відкрили вогонь з градів з-під Донецького терикону. Військові нарахували п'ять запусків ракет. Куди приземлилося вбивче залізяче, поки невідомо. Сьогодні ж терористи гатили з великокаліберних кулеметів по Щастю, Опитному, Майорську, а також Зайцевому. Також від осколків від ворожого гранатомета вчора ввечері у Зайцевому загинув один військовий, ще двоє були поранені. Ну а нашій знімальній групі сьогодні вдалося наблизитися, наблизитися до Донецького терикону, який має назву «Крокодил». Саме там зосереджений один з основних пунктів бойовиків, а в підземеллі російські найманці ховають техніку.
Крокодил є основним зосередженням противника. За крокодилом вони стріляють мінометів, з мінометів по наших територіях. За крокодилом вони б'ють градами. Там зараз знаходяться в даний час їхні танки.
Тим часом Генштаб оприлюднив чергові докази того, що на боці бойовиків воюють російські військові. Після боєзіткнення в ніч на середу під Новозванівкою, що під Попасною, військові виявили тіло загиблого, а також документи на Овсяннікова Олега Миколайовича з правом на безкоштовний проїзд в Росії як ветерана бойових дій. У Щасті ж військові також виявили у закинутому будинку схрон бойовиків зі зброєю та вибухівкою, серед яких ручні протитанкові гранатомети та одинадцять сто двадцятих мін. У Мар'їнці Донецької області також виявили подібний схрон, однак зброю приніс до міліції місцевий житель. Каже, що знайшов в кущах неподалік від свого дому.
Боеприпасы, мину О З М семьдесят два, вы видите. Растяжки к ней, э, ловушки на саперов. Важный элемент — средства дистанционного подрыва по телефону. Такого э, военные не делают. Это уже спецоперации.
Також сьогодні зранку у Мар'їнці на фугасі підірвався автомобіль, в якому загинуло двоє місцевих чоловіків. Трагедія сталася у сірій зоні на вулиці, де пересування цивільних було заборонено. Як загиблі опинилися у небезпечному місці, з'ясовують військові та міліція.
Воно як гахнуло, аж это, двері відхилилися. Вот так, думаю, господи, чи опять починають стріляти.
Ну, а, а до этого времени вообще здесь машины проезжали?
Ну, їхні воєнні. А як же?
А местных нет, здесь машины нет.
Ні-ні-ні-ні.
Ось такі тривожні новини на цю годину. Оксано.
Дякую, Володимире. На прямому зв'язку зі студією був Володимир Михайлов, який працює в зоні проведення антитерористичної операції.